Яка найгірша причина, через яку ви з кимось зустрічалися? В коледжі у мене був друг, який мав схожість зі мною. Ми ходили на вечірки і всю ніч представлялися братом і сестрою. Справді грали цю роль. А наприкінці кожної ночі ми несамовито цілувалися на очах у всіх. Моя перша довготривала дівчина зрадила мені, коли пішла до коледжу. Ми розлучилися. Приблизно через два місяці вона потрапила під автобус і втратила ногу. Ми бачилися кілька разів після її одужання і почали зустрічатися. Через роки я познайомився з іншою дівчиною, з таким же ім'ям, через іншого колишнього, і вона теж втратила ногу. Я подумав, яка ймовірність того, що хтось може сказати, що спав з двома дівчатами з однаковими іменами і в обох немає ніг. Отже, я зробив це. Помітив, як на вечірці дівчина чіплялася до численних п'яних хлопців, відводила їх у підсобку на кілька хвилин, а потім виходила, а хлопці посміхалися. Я був збуджений і хотів приєднатися до цього дійства, але був занадто сором'язливий, щоб діяти. Неважливо, вона врешті-решт поклала на мене око, і я пішов. Поки я був у самому розпалі, вона хвалилася, що я був чотирнадцятим хлопцем цієї ночі. Тоді мені було байдуже, але згодом я відчув огиду. Треба сказати, що це було до сніду. Я таки підчепив його, і наступного тижня мусив піти до безкоштовної клініки, щоб зробити щеплення. Щоб помститися за зраду моєї колишньої, вона була маленькою у своєму сестринстві чи щось таке. У неї був жахливий характер, але вона була дуже гаряча. Врятувати чиїсь стосунки. Хлопець у нашій групі друзів, яку ми підтримували лише з жалю, був великим товстуном, зарозумілим і просто не дуже хорошою людиною, який зустрів гарну жінку, на яку не заслуговував. Що зробив цей дурень? Запросив іншу дівчину погуляти з нами, намагаючись змусити її ревнувати, можливо. Зрозуміло, що його дівчина засмутилася, і оскільки вона була такою гарною жінкою, я накинувся на неї. Він зрадив мене з дівчиною свого сусіда по кімнаті, тож, очевидно, ми з його сусідом переспали, щоб помститися. Це було чудово, і я ні про що не шкодую. Тому що вона попросила. Я гостював у подруги в іншій частині штату, і вона познайомила мене з однією зі своїх подруг, а та дала їй мій логін на ей о ел. Це було наприкінці дев'яностих років. Через кілька днів після повернення додому я отримав повідомлення від цієї людини, яка попросила про зустріч на одну ніч. Мені було дев'ятнадцять, я навчався в університеті. Якось увечері я пішов на вікторини в паб і напився. Повернувся в кімнату однієї з дівчат, щоб подивитися в телевізор. Це був монах. Я ніколи не бачив його ні до, ні після, але, здається, пам'ятаю, що він мені дуже сподобався. Ми почали цілуватися. Вона запитала мене: «Ти хочеш піти до кінця?» У моєму п'яному заціпенінні я подумав, що вона сказала: «Ти хочеш, щоб я пішла геть?» Тож я відповів: Так. Я прокинувся від того, що мій сусід по кімнаті зайшов до будинку з моєю дівчиною, щойно після розлучення. Він подивився на мене і сказав «Вибач, бро», і пішов з нею до своєї кімнати. Я зателефонував його колишній дівчині, яка була коханням його життя, пояснив ситуацію, і вона сказала, що буде через п'ять хвилин. Він вийшов зі своєї кімнати, бо почув її сміх, коли вона увійшла в двері. Я сказав «Вибач, бро», і трахнув її в своїй кімнаті так голосно, як тільки міг, поки він стукав у двері і плакав. Це було дивовижно, тому що вони там були. У старших класах я якось сидів вдома у кількох людей, тож природно планував запросити пару друзів після вечірки. Нічого божевільного. Дівчина мого приятеля сказала: «Емі питає, що ти робиш після вечірки». І я був тільки за, тож кажу: «Так, нехай вона до нас приєднається». Коли ми збиралися йти, вона підійшла до машини з іншою Еммі, яку я ледве знав, і я подумав, що це відбувається. Ось така історія про те, як в мене був перший оральний секс. Я працювала вдома на компанію, а після тренінгу отримала жахливий графік, який я не могла виконувати, бо була матір'ю-одиначкою з дітьми. Але під час навчання я подружилася з одним хлопцем і дізналася, що він отримав графік моєї мрії. Я звернулася до нього з пропозицією помінятися зі мною. Я навіть запропонувала йому гроші. Він сказав, що не візьме їх від мене, але погодився, що ми можемо побачитися і поговорити про це. Ми зустрілися тієї суботи, і він сказав мені, що дасть мені графік, тільки якщо я пересплю з ним. До цього в нас ніколи не було ніяких сексуальних або фліртуючих розмов, і нічого іншого я не запропонувала, тому я переспала з ним. У понеділок вранці ми прийшли на роботу і дізналися, що через те, що він зробив минулого тижня, його звільняють. Очевидно, через це його графік більше не був доступний для обміну, і вони не могли просто віддати його мені. Врешті-решт, мені довелося звільнитися. Він продовжував зв'язуватися зі мною, доки мені не довелося заблокувати його в усьому. Мені було сімнадцять років. Мій друг і його дівчина залишилися на ніч у знайомих, тому що його мама працювала в третю зміну. Вони просто хотіли зайнятися сексом, але друг не хотів залишати їх наодинці. Тому брат покликав мене, знаючи, що ця дівчина була в захваті від цього. Я одягнувся і попрямував до неї. Все, що стосувалося її, діяло мені на нерви. Але для чого ж тоді друзі? Я позбавив її цноти, а потім повністю знущався над нею. Я був жахливою людиною. Мені подобається думати, що тепер я виправився. Мені було нудно, і я була незайманою. Я сиділа в старій роздовбаній машині з подругою і двома хлопцями, які курили траву. Вони втрьох розмовляли про щось сексуальне. Я сиділа ззаду, зосереджившись на косяку, коли вони всі повернулися і подивилися на мене, питаючи моєї думки. Я затягнулася, знизала плечима і сказала: «Я не знаю, я не займана». Всі в машині замовкли. Я проїхала повз забігайлівку. Хлопець за кермом запитав мене, чи не хочу я втратити цноту. Я знову знизала плечима і сказала: Звичайно. Двоє хлопців кинули папір, камінь, ножиці. Пасажир виграв. Всі вийшли, крім нас. Ми поїхали в місцевий парк, зробили це. Після цього він сказав мені, що в мене буде сексуальна залежність. Я розсміялася, сказала «ні, якщо справа в цьому». Застебнула штани, залізла назад на переднє сидіння і мовчки чекала, поки він відвезе мене назад до моїх друзів. Більше я його ніколи не бачила. П'яний. У нашій компанії друзів є кілька жінок. Одного разу я переспав з однією з них. Ми обидва були п'яні після того, як пішли гуляти удвох. На ранок ми сміялися, і це було трохи незручно. Нас навіть не приваблювало одне до одного. Вони погрожували заподіяти собі шкоду. Потім накричали на мене, тому що я, очевидно, не був сповнений ентузіазму. Я був молодий і думав, що це моя провина. Я займався сексом з дівчиною, тому що не хотів зізнатися собі, що я гей. У мене не вставав, тому я просто їв її і мацав пальцями протягом п'ятнадцяти хвилин. Вигадав якусь дурну відмовку, пішов додому і заплакав. Підтримуй українськомовний контент лайком та підпискою.